П'ятниця, 26 липня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Наступною жертвою міг стати скандальний нардеп Бужанський, кажуть у поліції. Натомість знайомі категорично відмовляються вірити у його причетність. Нові факти про 18-річного дніпрянина, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон.
Проковтнув язик, чи тебе навіть його нема? Та ти що?
Адреналін чи смертельні ризики, як після київської трагедії працює тролей у Дніпрі та чи надають власники атракціону гарантії безпеки. Машини возитимуть поранених, доправлятимуть на передову БК і забезпечуватимуть розмінування. Як хамві служать у ЗСУ. Тест-драйв із військовими від журналістів 11-го ексклюзивно. Прямо на лаві підсудних він публічно показує язика доньці вбитої мовознавиці. Сьогодні 18-річному дніпрянину, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, обирають запобіжний захід у суді. Його наступною жертвою міг стати скандальний нардеп Бужанський, кажуть у поліції. Натомість знайомі категорично відмовляються вірити у його причетність. Чому наш Марко Ручка зібрав останні подробиці гучної справи.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Впевнено і зухвало поводить себе на допиті, чітких відповідей не дає і навіть демонструє байдужість.
Наступне питання.
Ну, що, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
На цих кадрах 18-річний дніпрянин підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон. Тут його затримують силовики, потім демонструють лист, який, за словами поліції, знайшли у нього вдома.
Прошу пояснити у першу чергу батьку, що я приховував це все заради їхньої безпеки, а не через те, що їм не довіряю.
В МВС розкривають більше деталей. Говорять, підозрюваний може бути причетним до неонацистського руху з центром в Росії. Утім, сказати точно, які мотиви вбивства та чи є спільники у підозрюваного, поки не можна.
Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину.
Секретні інструкції ЦРУ та КДБ, а ще інформація про інших відомих політиків. Це, кажуть правоохоронці, знаходять у телефоні хлопця і роблять резонансне припущення. Наступною його жертвою після Фаріон міг стати скандальний нардеп Максим Бужанський.
Я думаю, що вона була саме беззахисна серед цих, тому що ми вам показали його Пошукову табличку. Я можу одне прізвище вам відкрити. Наступного, кого він дивився, це Макс Бужанський. Всі інші прізвища я промовчу.
В поліції встановили, аби скоїти вбивство, підозрюваний винаймав житло у Львові та маскувався, коли вистежував Ірину Фаріон. Стріляв у неї не більше ніж з 2 метрів. На місці копи знайшли спортивну гільзу, вона на експертизі. Де саме взяв гроші на цю справу, лише з'ясовують. І пояснюють, чому ще до суду і слідства стався витік його персональної інформації.
І не ми озвучили прізвище та ім'я даної особи підозрюваної. Це зробили сусіди, це зробили батьки і так далі. Тобто ми працюємо в межах Кримінально-процесуального кодексу.
Тим часом у Дніпрі досі оговтуються від резонансних новин. Гучне затримання, за яким слідкувала уся країна, відбулось тут, у спальному районі Дніпра, на житломасиві Парус. Власне, з цього під'їзду група спецпризначенців і виводила головного і поки що єдиного підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон.
Я нічого сказати поганого про хлопця не можу. Не бачила. Батько військовий приїжджає, мати теж дуже нічого поганого не можу сказати. Він спортсмен, футболом займається.
Футболом хлопець займався у спортивній школі разом із сином Владислава. Чоловік також приголомшений, каже, завжди був хлопець спокійним, вихованим і порядним.
Мій син сказав, що якщо це так, якщо це правда, то я про нього нічого не знаю, сказав мій син. Тому що дійсно, ну, це для всіх шок.
Всі знайомі, яких нам вдалося зустріти, категорично не вірять, що саме цей юнак здатен на такий зухвалий злочин. Кажуть, він спортсмен-футболіст, студент, першокурсник журфаку з порядної родини. І навіть вчився керувати дронами, аби піти у ЗСУ.
Не було жодних конфліктів із ним. Він був капітаном команди, завжди був лідером. Ніколи не було такого, щоб він був агресивним або що.
В те, що син міг належати до неонацистського руху, його батько, який зараз служить на передовій, заперечує. В коментарі журналістам Радіо Свобода сказав, жодних мотивів для вбивства Фаріон у хлопця не було.
Я лично знаю эту семью 11 лет.
Я особисто знаю цю родину 11 років. Вони з моїм сином в одній команді грали в футбол. Там батько, на якого треба рівнятися, і мама така ж. Він вступив, навчається на журналіста, дуже хороший хлопчина. Я не вірю, що це він зробив. Він не міг цього взагалі зробити.
Нет, я не верю.
Демонстративно показує язик та навіть посміхається просто в очі доньці вбитої Ірини Фаріон. Так сьогодні у суді поводить себе підозрюваний.
Що тебе навіть його нема? Та ти що?
Юнаку вже оголосили про підозру у навмисному вбивстві, а Галицький районний суд Львова обирає йому запобіжний захід на час розслідування. Прокурори вимагатимуть арешт без права застави. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.
І до російського терору із загрозами артобстрілів та численними атаками дронами камікадзе. Так минув день на Нікопольщині. Вночі ж окупанти атакували райцентр, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Люди не постраждали, водночас понівечено об'єкт інфраструктури. Також стали відомі наслідки вчорашніх атак на район. Пошкоджені 15 приватних осель, 3 дачні будинки, з десяток господарських споруд та шиномонтаж. Зачепило автівки, лінії електропередач, газогони і сонячні панелі. П'ятеро поранених внаслідок ворожої атаки на Херсонщині. Окупанти з дрону скинули вибухівку на людей біля магазину. Поранення отримали четверо чоловіків і жінка. Їх ушпиталили.
Жужжить. А тільки, знаєте, як ото косилка, я думала, траву косить, вони тікають. Я дивлюсь зверху, а він, ну, метрів 5-6 висить, жужжить, і кинув.
Двоє людей загинули та четверо отримали поранення внаслідок обстрілів Донеччини. Ворог б'є з артилерії та кабів. Пошкоджені принаймні 14 приватних будинків і 8 багатоповерхівок є і вщент зруйновані. Також вночі ворог запустив по Україні 22 шахеди. Нашим захисникам вдалося збити 20 із них. Утім, є влучання у гуртожиток на Чернігівщині. Поранено одну людину. Хамві на службі у ЗСУ. Захисники України отримали ще два багатоцільових високомобільних позашляховиків. Машини возитимуть поранених, доправлятимуть на передову БК і забезпечуватимуть розмінування. Чим «Хамві» відрізняється від звичайних позашляховиків, якою зброєю їх оснастять і хто придбав ці вкрай необхідні машини для нашого війська? У тест-драйві із військовими взяли участь і журналісти 11 каналу.
Наздоганяємо трал, який везе два величезних джипа, які будуть працювати на передку. Це не Хаммер, а його потужний брат Хамві. Дослівно з англійської – високомобільна багатоцільова колісна машина. Цінний вантаж зустрічають військові. Підрозділи поповнять дві бойові машини.
Ми тут можемо, як вже було сказано, поставити крупнокаліберний кулемет, що радянського зразка, що західного зразка, наприклад, Браунінг. Ми можемо сюди поставити автоматичний гранатомет 40-го калібру.
А в цього Хамві інше, не менш важливе призначення.
Вивозити хлопців для підвозу БК, води хлопцям. Це інтерес на покришку це є докладка. Тут примірно, ну, сантиметрів 15 жорстка резина. Навіть якщо пробивається колесом, ти можеш проїхати навіть 20 кілометрів На пустій резині.
Машина має набагато ширшу базу, ніж цивільний позашляховик.
Відповідно, він може рухатися по одній колії ззаді танків, що дуже важливо при проході через мінні поля.
Корпус броньований і потужний двигун посилено турбіною.
6-літровий турбований дизель.
Салон просторий, цивільному пасажиру впадає в око зручні крісла із масивним паском безпеки. Ну що, ми в салоні Хамві. Дивіться, крісла в клійонці. Машина майже нова, як раніше казали, навіть муха не сідала ще. Військові запрошують на тест-драйв. Рушаємо на полігон із дотриманням правил дорожнього руху. Нормально пре, да? Скільки кілометрів може?
100!
Це по асфальту, а по ґрунту, по пересіченій місцевості.
Ну, 70 точно по грязі летить.
За бортом плюс 42 багнюку не знайшли. Проте на місцевості із крутими підйомами-спусками Хамві дасть фору будь-якому конкуренту.
Мабуть, попробувати задню передачу під бугор. На платі все їде.
Ці два «Хамві» у Сполучених Штатах Америки придбала компанія «Інтерпайп» для одного із підрозділів Збройних сил України.
Функціональність його перевищує набагато іншу техніку, таку як легкові пікапи, таку як легкоброньовані автомобілі інших марок. Його потужність і вантажопідйомність, швидкість і маневреність дозволяє повноцінно виконувати завдання. Інтерпайп нам допомагає з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Від особового складу військової частини, від командира військової частини висловлюємо щирі слова подяки. І я думаю, ми будемо надалі співпрацювати і нищити нашого ворога.
Вояки цього підрозділу зустріли повномасштабне вторгнення у Чорнобильській зоні відчуження. За понад 2 роки били російських окупантів у різних областях України.
Брали участь в бойових діях в Житомирській, в Київській областях. Після того на Донеччині, поблизу Святогорська та населеного пункту Оскіл. Потім Ізюмський ліс, контрнаступ на Харківщині. Після того Бахмутська оборонна операція, а вже після того контрнаступ на півдні України в Запорізькій області.
До того Інтерпайп Віктора Пінчука передав військовим на Запорізькому, Донецькому та Харківському напрямках 227 автівок, пікапів, броньованих машин, вантажівок, мікроавтобусів та багі. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Не поступився дорогою і підрізав легковик. Аварія на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Там водій вантажівки врізався в Ауді. Постраждав водій іномарки. Його із забоями, саднами та різаними ранами ушпиталили. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці. 30 тисяч гривень, аби вирішити питання із призовом до війська. Правоохоронці викрили на хабарі завідувача відділення одного з медзакладів Дніпропетровщини. За винагороду чоловік обіцяв вплинути на рішення лікарської комісії та приписати чоловіку хронічні захворювання, яких той не мав. В подальшому це дозволило б йому отримати інвалідність та відсрочку від мобілізації. Ділка затримали, слідчі встановлюють причетність до злочину інших осіб. Атракціон, що обіцяв адреналін та незабутні враження, став смертельним. Після трагедії у столиці, коли на канатній дорозі через річку обірвався трос та загинув 20-річний хлопець, ми вирішили перевірити аналогічний атракціон у Дніпрі. Чи користується наш тролей популярністю, а головне, чи гарантують власники атракціону безпеку своїм клієнтам? Наша Анастасія Шуляк все з'ясувала і перевірила. Подивіться.
Політ над річкою закінчився смертельними наслідками. У Києві життя 20-річного юнака обірвалося на середині тролеї. Трос не витримав та впав у воду. Така ж екстремальна розвага є і у Дніпрі. З парку Шевченка і до монастирського острову тягнеться тролея. 300 гривень, і ви з вітерцем зможете перелетіти річку. Та відтепер довіра до атракціону впала. Як бачите, після трагічного випадку у столиці охочих проїхатися дніпровським тролеєм тут немає. Втім, він працює. Які гарантії безпеки надають його власники? У вихідний день на дніпровському атракціоні, який називають зіплайном, катаються близько двох сотень людей. Спад відвідувачів після трагедії різкий, каже інструкторка, та охочі полоскотати собі нерви все одно є.
Десь до 20 людей за день у нас прокатилося. Казали, що ось там в Києві ситуація сталася. Ми казали, якщо ви хвилюєтесь, ви можете не їхати. Нічого, проїхали, все нормально.
Інструктори без проблем надають документи технічних перевірок обладнання та відвідувачі запитують про них рідко.
Это наше посвідчення о том, что мы необычные люди, а которые проходили обучение, занимались альпинизмом и имеем право работать на такой работе.
Це наші посвідчення про те, що ми не звичайні люди, а проходили навчання і займалися альпінізмом, і маємо право працювати на такій роботі. Це у нас акт технічного огляду атракціону.
Это у нас акт технічного огляду, атракціону.
Перевіряється сам трос і так само системи, посадочні модулі, карабіни.
Они проверяют сам трос и также
Тролей перевіряють перед початком сезону та по його закінченню.
Для перевірки тросів у нас спеціальні вантажі вішаються, мішки з піском і залізні вантажі.
проверка именно сама тросов и специальные грузы вешаются у нас, это мешки с песком. Проверяют документы, инструменты, все, что у нас вот все.
Перевіряють документи, всі системи, які є.
На доказ безпечності атракціону самі його випробовують. Хтось для нас проїдеться?
Я могу, да, сесть.
Так, можемо.
Супер.
Інструкторки запевняють, за 9 років існування атракціону у Дніпрі жодних неприємностей, а тим більше трагічних ситуацій не було. Та пояснити причину катастрофи у Києві можуть.
Во время установки аттракциона в Киеве пережали трос.
Під час встановлення атракціону у Києві перетиснули трос.
Со временем оно просто натягивается все больше и больше под весом, и он лопнул.
З часом він же натягується все більше і більше під вагою, і він лопнув.
Вот поэтому, если бы там за этим следили как бы и ухаживали, то можно.
Якби там за цим стежили і доглядали, то можна було б запобігти всьому набагато раніше.
Та попри все, впевнені, тепер люди набагато менше довіряють екстремальним атракціонам.
Навіть якщо ми будемо усім показувати документи, що були перевірки, то люди все одно будуть боятися. Це внутрішній страх.
Дніпряни цю думку підтверджують.
Я думав, може колись спробувати, але тепер, коли побачив, як він порвався, вже не хочу.
У міськраді кажуть, цей атракціон у Дніпрі парку не належить. Власники орендують ділянку та надають документацію про проходження перевірок.
Цей тролей не є власністю територіальної громади і комунального підприємства «Міська інфраструктура». Підприємці взяли в використання об'єкт благоустрою. Цей тролей надав нам повністю весь пакет документів, яким вважається те, що вони можуть його використовувати.
Поціновувачам гострих відчуттів ми підготували декілька порад, на що варто звернути увагу перед тим, як прокататися на тролеї, роз'яснює альпініст з 10-річним стажем.
И нужно смотреть в первую очередь на когда была последний раз пройдено ТО оборудование, сертификацию, смотреть, в каком состоянии карабины, шлейки и тросы.
Потрібно дивитись, коли було востаннє пройдено технічне обстеження обладнання, сертифікацію. А дивитися, в якому стані карабіни, шлейки і троси. Якщо бачите, що щось перетерлось, карабін там сточений, то, звісно, я б радив не кататися.
Вот. Ну, если там видите, что
Проте, якщо у вас є страх або невпевненість у надійності атракціону, краще не ризикувати, а обрати більш спокійний відпочинок. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Напередодні Дня медика Укрпошта випустила благодійні поштові марки «Медика на полі бою» та «Медики в операційній». Кошти, виручені від продажу тавра, підуть на допомогу лікарням, що на прифронтових територіях.
Укрпошта продовжує серію марок «Героїчні професії», розпочату у 2023 році. Цього разу вона присвячена медикам, цивільним і військовим.
Дніпропетровщина – це взагалі тяжкий край і достатньо великий медичний хаб.
Тавро «Янголи війни» стало ще й подарунком лікарям до Дня медика.
Ми їх називаємо янголами в білих халатах, які рятують не тільки мирних мешканців, а в першу чергу надають допомогу нашим пораненим.
Вартість поштового набору – 140 гривень. 20 гривень від цієї суми Укрпошта спрямує на підтримку медичних закладів прифронтових територій.
У нас вже було три марки, які були присвячені енергетикам, поштовикам і залізні люди, які у нас на В дорозі працюють. І сьогодні у нас медики.
Над ілюстраціями марок працював художник Олександр Охапін. На них зображені медики, які евакуюють поранених з поля бою, рятують їхнє життя в швидких та операційних.
Це подарунок, який торкається самого серця всіх медиків. Він дуже цінний для нас. І коли завершиться війна, завершиться нашою перемогою, ми будемо тримати цю марку в руках і згадувати ці часи, коли ми робили все можливе задля пришвидшення перемоги.
Від сьогодні марки можна придбати у відділеннях поштового зв'язку. Тираж для Дніпропетровської області – 3800 примірників. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. В суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень до 31 градуси тепла, вночі плюс 23. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.